Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Коли він був поранений, в Тернополі я приїжджала до нього і казала: Андрію, бачиш, ну, може, не йди, прошу тебе, сину, не йди більше, бо от люди тут ходять, тут не відчувають війни, ну, тільки ті, кого торкнулася війна. А він мені завжди казав, це добре, що вони тут не відчувають війни, тому що це жах. Він був дуже добряк, він завжди більше переживав, щоб комусь було добре, ніж йому. Він міг зробити собі гірше, але завжди краще комусь. Щоб... Я не можу сказати це навіть, як описати. Це дуже добрий хлопець, дуже добрий син. Навіть зараз сусіди, односельчани згадують, що коли бачили його, він ніколи не бачили його неусміхненого. Він завжди з усмішкою казав «добрий день» і біг далі. Але ходив досить швидко, дуже швидко. Він ніби спішив так весь час. Бігом, бігом, бігом. Але добрий день обов'язково мало бути. Діти були, ну я не знаю, вони дуже дружні виросли, вони один за одним, і ніколи клопоту з ними не було такого, щоб якісь проблеми. Багато чого я не знала, те, що вони між собою обговорювали. Вони створили свою таку групу, кожен раз там свої повідомлення, кожен надсилав своє, і вони обговорювали то. Тільки четверо їх тільки між собою така група була.
Це вже був третій мій вступник, то я вже більш так спокійніша була. <laughs> І поступали ми і в Тернопіль, і в Зборів, але він пройшов на державну форму у Зборів і вирішив їздити до Зборова на навчання. Він досить гарно малював, перемальовував. Навіть і в Зборові він малював плакати на виступ. Добре закінчив. Після коледжу він поступив заочно в Тернопільський політехнічний інститут. Але так як він був заочник, і восени він пішов до армії. Військкомат його по дорозі побачив і забрав, а заочників не відпускали на навчання, він відслужив 1,5 року в армії.
Порядний, справедливий і добрий, щирий, вихований і працьовитий. Андрій був будівельником, а надалі хотів пройти кваліфікацію на машиніста баштового крана. Проте його плани змінили події 24 лютого.
24 лютого 2022 року вони всі приїхали в обід додому. Всі зібралися, ми пообідали, і Андрій сказав, що я зараз прийду. Пішов. А виявляється, що в цей час він своїм другом найняли машину і поїхали до Ланець військкомат. І пройшли медогляд. І 25 лютого вони виїхали з військкомату Лановецького до Тернопільської 44-ї частини, де були направлені, як я зрозуміла, він не розказував, він сказав, що все я вам розповім після війни. Я так зрозуміла, що вони воювали в Малині, потім після Малина їх, коли звільнили вже Київську область, звідси вигнали орків, і вони поїхали на навчання в Рівне. На Рівненському полігоні вони провчилися і їх відправили на схід. 16 травня 2022 року він був поранений біля села Білогорівка Луганської області. Поранення було в плече, досить важке, він не міг піднімати руку. Його звідти відправили, коли стабілізували вже. Я не знала навіть зразу про поранення, просто було таке відчуття погане в мене, що я не могла нічого робити, але мені ніхто про це не говорив.
Через кілька днів мені сказали, коли вже привезли Андрія в Тернопіль, і він був тут в госпіталі. Він пробув тут 3 місяці на реабілітації. І мав можливість не піти, навіть ми кілька разів йому казали, але він все писав рапорти. Рапорт за рапортом, що я йду, бо мої побратими там. Хто, якщо не ми, я не можу не піти. І ось він 8 серпня 2022 року виїхав з Тернополя. А я виїхала в цей час в Австрію. І ми зізвонювалися, він весь час підтримував мене. То в мене все нормально, то як там ви, головне, а в мене все добре, то все добре в мене. Він мені написав 4 вересня 2022-го, написав, що ми йдемо на 4 дні і не буде зі мною зв'язку, так що не переживайте. І таке повідомлення він всім нам розіслав. Я йому написала, хай Бог оберігає, він сердечка поставив і все. І це була остання наша переписка. І 5 вересня, 6 вересня, точніше, мені в обід повідомили, прийшли і повідомили таку страшну звістку. Він загинув 5 вересня ввечері, в 10 годині був обстріл вечора. І він отримав поранення, осколкове поранення артерії на нозі, такої цієї головної артерії. І сказали потім мені ще хлопці, що так само під бронежилет залетів ще один осколок, і те саме місце, де він був поранений перед тим. І він просто стік кров'ю. Їх двох загинуло тоді. Присяжнюк Віктор, такий з Почаєва, і Андрійко. Вони були артилеристами, і їх десь дрони засікли, і їх накрили снарядами. Казали, що було дуже щільний обстріл, і двох хлопців загинуло.
За тиждень до війни мені приснився сон, де пам'ятник, стела така чорна, і на ній портрет Андрія. Але я, ну, та сон, я навіть не... Зразу страшно було, потім нікому не буду казати, це не збудеться, я нікому про це не розкажу. А далі почалась війна, і Андрій пішов, я й забула про це. І вже коли Андрій загинув, я згадала, що мені тоді снився цей сон, який ніби попереджав мене, що так. Але я десь не зрозуміла цього попередження і нічого не змогла зробити і не врятувала сина. Періодично сниться. Завжди усміхнений. І я не можу сказати уві сні, що я хотіла б йому сказати, що сину, прости. Прости, що не змогла врятувати.
Андрій дуже любив спорт. Саме тому в честь нього організували благодійний забіг, на якому збирали кошти для ЗСУ. А в червні 2023 року в селі на школі відкрили меморіальну дошку. Тепер ці вічно молоді очі із фото завжди дивитимуться на школярів та нагадуватимуть їм ціну їх свободи та волі. Андрій достойний поваги та вдячності усіх, адже віддав за нас з вами найдорожче – своє життя.
А зараз ми збираємо підписи, петицію, щоб він отримав героя. Як герой України, бо я думаю, що він вартий. Він на свої 23 роки, він не по віку був якийсь мудрий такий. Він розумів, що то потрібно йти захищати батьківщину. Ось він почув, що таке. Ми ще говорили тоді, як вони приїхали 24 лютого, та будемо коктейлі Молотова робити в селі там, та будемо щось допомагати армії. Але він це сприйняв, що так, треба допомагати йти, я вмію, я був в армії, я знаю то, я можу йти воювати. Він пішов воювати. Казала моя дочка, старша Анжела, на допис після відкриття дошки пам'ятної написала, що ти мав увійти в історію України, але не таким шляхом, з якимось досягненням таким, в житті. А ти пішов, ти вибрав цей шлях. Він добровільно пішов, я поважаю його вибір і вдячна за те, що він був моїм сином.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.